Якщо ми би перейшли від бусифікації до добровільного формування сил оборони і відкрили би кордони, я впевнений, що ми отримали би достатньо швидко гарантований позитивний ефект. По-перше, ми одним розчерком пера, як кажуть, прибрали би всі можливості для схематозу навколо мобілізації, виїзду за кордон і тому подібне. А це вже немало, тому що це кошти, які, вибачте, люди витягують там, позичають, продають щось і віддають в руки нечистим на ці руки громадянам України, які на цьому грають, а ці кошти могли би працювати на економіку. Плюс люди не тікали би з України, деякі верталися би в Україну і працювали би тут на економіку нашої держави, звідки йдуть податки в бюджет, звідки фінансуються сили оборони. Плюс ті громадяни, які у нас перебувають за кордоном, які і раніше виїхали, і ті, які виїхали після початку агресії в цілому з 2014 року або після початку повномасштабного вторгнення 24.02.22 року, вони, частина з них, принаймні, якщо б ми надійно змінили би ситуацію і сказали би так, законами гарантовано, бусифікації немає лише на контракт і заборона на виїзд за кордон немає, частина з них вже переграли би своє бачення майбутнього і переорієнтувалися би назад на майбутнє в Україні. Я переконаний, я знаю людей, які так і говорять, що зробіть це, і ми повернемося в Україну. Повернемося поки що грошима на першому етапі, тому що зараз ми втратили більшу частину тих коштів, які ми отримували в українську економіку від заробітчан за кордоном. Через бусифікацію, через закриті кордони. Але ми це не розглядаємо чомусь, тому що у нас чомусь вважається правильним ставитися до громадян як до рабів. І в армії тримати теж силою, ніби як рабів. Вибачте, так ми ж говоримо свободолюбивий український народ. Де логіка ставитися до громадян України як представників свободолюбивого українського народу, як до рабів? Ну це ж нонсенс. Ми самі собі гірше робимо.